Чи можна шліфувати ґрунт з водою? В теорії, да, можна, вам цього ніхто не забороняє. Питання, чи це доцільно? Ну, на мою думку, ні. Якщо ви разово хочете пофарбувати, да. Ну, тоді вам ж немає сенсу тоді накупляти бруски з пиліотводами, машинки, пилісоси і тому подібне. Якщо ви хочете займатися цим на професійній основі, ну, я не бачу в цьому сенсу. Але давайте так, якщо навіть ви вирішили зашліфувати деталі з водою, після цього використовуйте обов'язково водно-спиртовий знежирювач. Тому що в воді є забруднення, які не змиваються антисиліконовим, а тільки водно-спиртовим. Навіть сліди від наших рук, ну піт, тож він так само має забруднення. І от сліди від наших рук так само змиваються лише водно-спиртовим знежирювачем і не водкою розбавленою, не спіртом. Суто водно-спиртовий знежирювач. Готовий продукт, який ви взяли і нормально очистили деталь перед фарбуванням. Тоді, да, є шанс, що ця робота